Привіт! Цього разу поговоримо про те, як інсталювати надзвичайно корисний для SEO plugin All in One SEO Pack. Цей plugin допоможе оптимізувати контент вашого сайту для пошукових систем. Саме він генерує title та мета-мітки або теги, а саме descriptions та keywords. Якщо ви завантажили та встановили український реліз WordPress Power Pack UK 2.9, який можна завантажити з райдужного блогу, тобто pv9.com.ua, то цей plugin у вас уже встановлено. Ви можете просто піти до вашої адмінпанелі або майстерні, розгорнути випадне меню "Plugin", вибрати опцію "Встановлені" і, використовуючи ключове слово All, тобто всі або все, знайти цей plugin. Ось він. Якщо ж цей plugin не встановлено, то вам його слід встановити додатково. Для чистоти експерименту ми цей plugin, хоча він вже встановлений, видалимо. Спочатку деактивуємо, а тепер видалимо. Ось таким чином. Отже, коли plugin видалено, йдемо до того ж райдужного блогу. Пряме посилання на цей plugin, звичайно, я вкажу на блозі. Отже, натискаємо на ось це посилання і вивантажуємо цей plugin до власного комп'ютера. Вибираємо Save File, тобто зберегти файл, натискаємо ОК і завантажуємо в якусь теку. Потім йдемо до цієї теки, розпаковуємо цей zip-файл, відкриваємо директорію, що створилася, потім ще раз, і тепер копіюємо теку All in One SEO Pack. Тепер йдемо на сервер, де встановлено ваш WordPress, відкриваємо теку WP Content і далі тека Plugins. І тут вставляємо скопійовану нами теку. Тепер повертаємось до майстерні, оновлюємо сторінку і знову ж таки, використовуючи ключове слово All, шукаємо цей plugin. Отже, ось він тут є, вже встановлений. Тепер ось тут натискаємо і активуємо цей plugin.
Отже, plugin активовано. І тепер, якщо ви підете до випадного меню налаштунки і клацнете на опції All in One SEO, то бачите параметри, які можна налаштувати. Про це ми поговоримо у наступному відеоуроці про plugin All in One SEO Pack. На сьогодні ж це все. Дякую за увагу. До наступного разу. Бувайте!